Грамоти та 309 подяк, 17 вітальних листів Борсуківського сільського голови. У 2024 рік розглянуто 51 протокол про адміністративне правопорушення та винесено 51 постанову про адміністративні правопорушення на суму 34 425 гривень. Надання адміністративних послуг. Впродовж 2024 року відділом ЦНАП Борсуківської сільської ради надано 2575 адміністративних послуг, зокрема 26 послуг відділу освіти, 458 заяв на виконком, 101 послугу земельного відділу, 151 соціальні послуги, 396 послуг реєстрації місця проживання, 15 нотаріальних дій, 58 повідомлення про зміну облікових даних військовозобов'язаних і призовників, 1032 послуг державної реєстрації, з них 916 реєстрація речових прав, 116 юридичних та фізичних осіб підприємців. Крім цього, видано 365 довідок та повідомлень різного характеру, 1340 інші послуги та консультації для громадян громади. За вказаний період в результаті роботи адміністраторів ЦНАПу державного бюджету поступило 6120 гривень, а до місцевого 178 106 гривень. Бюджет громади. Вагомим інструментом здійснення соціально-економічної політики Борсуківської сільської ради є бюджет громади. Стабільна і послідовна робота виконавчого апарату сільської ради разом з депутатським корпусом дозволяє забезпечити життєдіяльність громади у воєнний час. Виконано дохідну частину бюджету за 2024 рік на 100,76% від плану. В результаті здійснення контролю за економним витрачанням бюджетних коштів відповідно не допущено виникнення кредиторської заборгованості по бюджету Борсуківської територіальної громади. Виплачено в повному обсязі заробітну платню працівникам бюджетної сфери, забезпечено утримання у належному стані, в тому числі витрати на енергоносії, харчування, медикаменти та інші видатки. Доходи за 2024 рік в сумі 63 мільйони 872 тисячі 332 гривні 95 копійок, в тому числі загального фонду 61 мільйон 647 515 65, спеціального фонду 2 мільйони 224 817,3. Загальний обсяг отриманих з інших бюджетів міжбюджетних трансферів 2024 рік до загального фонду бюджету склав 33 мільйони 221 тисячі 120, майже 123 гривні, в тому числі базова дотація 6 мільйонів 844 тисячі 500 гривень. У 2025 розмір її становитиме 7 мільйонів 172 тисячі 900 гривень. Освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом 25 мільйонів 214 тисяч 600 гривень. Субвенція з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету 120 тисяч 873 гривні. Інші субвенції з місцевого бюджету 248 тисяч 189 гривень субвенція з обласного бюджету. Загальний обсяг отриманих з інших бюджетів міжбюджетних трансферів 2024 рік до спеціального фонду бюджету склав 567 тисяч 900 гривень, в тому числі субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти 553 тисячі 900 гривень. Ця сума коштів залишилася на 2025 рік. Субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворилась на початку бюджетного періоду, 362 тисячі гривень. Інші субвенції з місцевого бюджету 70 тисяч гривень, субвенції з обласного бюджету. Видатки за 2024 рік в сумі 64 мільйони 474 тисячі 699 гривень 11 копійок, в тому числі загального фонду 60 мільйонів 839 тисяч 116 Гривень та спеціального фонду 3 мільйони 635 тисяч 583 гривні. Залишок коштів загального фонду станом на 1.01.2025 року становить 3 мільйони 24 тисячі 522 гривні. Видатки за 2024 рік по відділу освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді, спорту Борсуківської сільської ради склали 43 мільйони 688 тисяч 869 гривень. Місцевий бюджет 18 мільйонів 222 тисячі 176 гривень, в тому числі видатки на охорону здоров'я 212 тисяч гривень. На 2024 рік обсяг освітньої субвенції становив 25 мільйонів 214 тисяч 600 гривень. Використано у 2024 році 25 мільйонів 15 тисяч 986 майже гривень. Залишок коштів на кінець 2024 року становить 194 тисячі 614 гривень. За кошти місцевого бюджету також придбаний газовий котел Борщівський заклад дошкільної освіти «Сонечко» 29 тисяч 960 гривень, здійснений капітальний ремонт Піщатинського ЗЗСО перших других ступенів, зокрема перехід на газове опалення 77 тисяч 319 гривень на ремонт та 29 тисяч 820 на підключення газопостачання, здійснені поточні закупівлі вхідних дверей Борщівській ЗЗСО, електричних плит їдальні Борсуківській та Снігурівській ЗСО, холодних дверей і їдальні Піщатинській ЗЗСО, дивани та лавки Передмірська філія та Снігурівська ЗЗСО, принтер Набадівська філія, ремонт системи освітлення закладу, заміна ламп Снігурівській ЗСО, ремонт підлоги учительській Борщівській ЗСО, встановлення системи зовнішнього та внутрішнього відеоспостереження Борсуківській та Борщівській ЗСО. За кошти місцевого бюджету була проплачена у 2024 році друга черга будівництва спортивного майданчика в селі Снігурівка 483 тисячі 139 гривень. Надано трансфертів іншим бюджетам на суму 1 мільйон 162 тисячі 581 тисяча гривень. Бюджету Лановецької міської територіальної громади 170 тисяч 251 гривня, бюджету Великодеркаської сільської територіальної громади 314 тисяч 330 гривень, 300 тисяч гривень військової частини, 100 тисяч гривень другий відділ Кременецького РТЦК місто Ланівці, 10 тисяч гривень Кременецька РВА, 10 тисяч гривень управління Державної казначейської служби у Лановецькому районі Тернопільської області. Для ремонту доріг місцевого значення до населених пунктів громади обласного бюджету Тернопільської області надано співфінансування у вигляді трансферту 257 тисяч гривень на ремонт доріг С 201702 Катеринівка Борсуки, С 2010 10 Снігурівка Вишгородок, С 2010 15 Вишнівець Ланівці та Великі Кусківці, С 20 10 17 Ланівці Вишнівець Передмірка, С 20 17 16 Пиштатинці Якимівці через Гриньківці. За 2024 рік Борсуківською сільською радою було здійснено видатки на загальну суму 16 мільйонів 341 мільйон 16,341 тисячних мільйонів гривень. З них 15,357 мільйонів гривень по загальному фонду та 0,984 мільйони гривень по спецфонду. Заробітну плату без урахування ЄСВ апарат сільської ради, а це 30 працівників, використало 6,01 мільйона гривень. Середня місячна зарплата працівників становить близько 16 695 гривень, нарахованої або близько 13 440 на руки. За третій квартал 2024 року в Україні середня нарахована заробітна плата згідно даних Пенсійного фонду України становить близько 16 764 гривні, а за даними Державної служби статистики 20 592 гривні. На діяльність Центру надання адміністративних послуг, в якому працює 13 працівників, які обслуговують близько 80 людей похилого віку, по всій Борсуківській громаді використано 1 мільйон 560 тисяч гривень. Для забезпечення діяльності комунального підприємства «Лісова казка» виділено 964 тисячі гривень. На діяльність комунального підприємства «Наш добробут», що забезпечує благоустрій населених пунктів громади, в тому числі і збір твердих побутових відходів, виділено 1 мільйон 975 тисяч гривень. Для забезпечення благоустрою населених пунктів громади використано близько 575,3 тисячі гривень. У 2024 році завершено реалізацію проекту реконструкція частини водопровідної мережі село Нападівка Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області, коригування, яке було розпочато у 2023 році. 2024 рік в рамках даного проекту виконано робіт на загальну суму 855,3 тисячі гривень. Дороги. На підтримання місцевих доріг в населених пунктах громади в належному стані використано майже 373 тисячі гривень, а саме закуплено щебінь на суму 274,8 тисяч гривень, закуплено 612 тонн щебеню для проведення ремонтних робіт у 2025 році. Здійснено грейдерування доріг в населених пунктах на суму 98 тисяч гривень. Для ремонтних робіт на дорогах районного значення в межах населених пунктів громади Т-2009 надано співфінансування служби автомобільних доріг в розмірі 500 тисяч гривень. Для ремонту доріг місцевого значення до населених пунктів громади обласного бюджету Тернопільської області видано співфінансування в розмірі 257 тисяч гривень. Виплати жителям громади. Також Борсуківською сільською радою розроблено реалізується ряд програм, спрямованих на надання матеріальної допомоги жителям громади, а саме: виплачено 225 тисяч гривень членам сімей загиблих військових, 9 людей по 25 тисяч гривень обласні кошти. За програмою підтримки захисників та захисниць України 2024 рік виплачено 473,555 тисячних тисяч гривень, з них 346 тисяч гривень одноразова допомога мобілізованим, 108,49 тисяч гривень на предмети ритуальної належності для поховання загиблих воїнів, 11 закупівель, 12 тисяч 345 тисяч гривень на меморіальні дошки, 6 дошок, та 6 тисяч 720 гривень на банери, 16 банерів з зображенням загиблих воїнів. За програмою «Турботи» виплачено 122,1 тисячі гривень, з них 82,5 тисячі гривень матеріальна допомога жителям громади, які перебувають у складних життєвих обставинах на лікування, тощо 33 особи, 6 тисяч гривень щомісячної допомоги на відшкодування витрат на переїзд до пункту, в якому отримує програмний гемодіаліз, 13 тисяч гривень матеріальна допомога ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС 13 осіб, 5,6 тисяч гривень на придбання пасок 75 штук особам похилого віку, 15 тисяч гривень на придбання подарункових наборів 200 штук для дітей для відзначення свята Святого Миколая і різдвяно-новорічних свят. Виплачено 2,3 тисячі гривень на компенсацію втрат на послуги зв'язку для окремих категорій населення. Виплачено 46,7 тисяч гривень компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги на непрофесійній основі. Виплачено 7 тисяч гривень компенсації за комунальні послуги дружині загиблого учасника бойових дій Борисевич Ірині Ростиславні. За програмою «Ветеран» виплачено 6 тисяч гривень матеріальної допомоги учасникам афганської війни. Соціально-економічний, міжнародний та культурний розвиток громади у 2024 році. У 2024 році ми завершили роботу над двома великими проектами, які розпочали ще у 2021 році. Борсуківській територіальній громаді за кошти державного та місцевого бюджетів реалізовано проєкт соціально-економічного розвитку влаштування спортивного майданчика село Сіноївка Кременецького району Тернопільської області. Сучасний спортивний майданчик із штучним покриттям є єдиний в громаді та одразу став місцем активного спортивного розвитку сільської молоді. Заявник проєкту відділу освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту Борсуківської сільської ради. Загальна кошторисна вартість проєкту 2 мільйони 233 тисячі гривень. З місцевого бюджету Борсуківської сільської територіальної громади виділено 733 тисячі гривень, державного бюджету 1 500 000. До розширення потужності проєкту, а це й облаштування освітлення, доріжок, сидінь, благоустрій території, посильно долучилися представники аграрного бізнесу громади Гасюк Осип Амброзович, Кравчук Юрій Григорович, Дмитричук Борис Леонідович. Друге, реконструкція частини водопровідної мережі в селі Нападівка Борсуківської сільської ради Кременецької району Тернопільської області, над яким ми почали працювати ще у 2021 році. Загальна вартість проєкту 2 мільйони 196 852 тисячі гривень з метою забезпечення централізованим водопостачанням та якісною питною водою населення села Нападівка шляхом реконструкції частини водопровідної мережі реалізовано найдорожчий проєкт в нашій громаді за власні кошти з місцевого бюджету. Прокладено водопровідну мережу довжиною 3000 метрів, встановлено 12 колодязів, мінімум 47 домогосподарств можуть бути забезпечені водопостачанням. У 2024 році будівництво водопроводу завершено. У межах проекту «Посилене партнерство для сталого відновлення», що впроваджується програмою розвитку ООН в Україні за фінансову підтримку уряду Швеції, що представлений шведським агентством з питань міжнародної співпраці та розвитку СІДА, Центр надання соціальних послуг Борсуківської сільської ради отримав 12 триколісних електровелосипедів для соціальної підтримки від донорів, 11 велосипедів від Борсуківської сільської ради, 1 електровелосипед. Бюджет проекту орієнтовно 330 тисяч гривень. З метою покращення умов перебування дітей у дитячому відділенні КНП Левинецька міська лікарня та зменшення рівня стресу і тривожності у них створено ігрову кімнату в дитячому відділенні лікарні. За кошти місцевого бюджету зроблено ремонт дитячої кімнати, закуплені будівельні матеріали та інше необхідне обладнання. Орієнтовно проведення ремонтних робіт шляхом залучення працівників Борсуківської сільської ради та комунального підприємства «Наш добробут». Бюджет проекту орієнтовно 100 тисяч гривень. Відремонтована яскраво оздоблена кімната з меблями та цікавими іграшками неодмінно подарує радість маленьким пацієнтам і сприятиме їх швидкому одужанню та відновленню.
Взяв особисту участь у п'ятому міжнародному саміті мерів. Цьогоріч саміт, який проводився ще 2016 року, присвячений темі розбудови стійких громад через інновації та співпраці, відбувся 10-11 квітня в Данчинах, Республіка Молдова. Був серед учасників саміту, який слугує майданчиком, що об'єднує мерів, лідерів місцевого самоврядування та експертів з питань місцевого розвитку. У 2024 році вдалося налагодити співпрацю з інвестором. Це додатковий фінансовий ресурс громади. Передано в оренду земельну ділянку для розміщення сонячних панелей. Дохід до бюджету громади 450 тисяч гривень в рік. Оновлено спортивний зал у Снігурівському ТЦО перших третіх ступенів. Ремонтні роботи виконано власними силами колективу закладу та працівниками комунального підприємства «Наш добробут». З нагоди відкриття оновленого приміщення спортивного залу відбулися змагання з настільного тенісу серед учнів Борсуківської громади. Переможці змагань отримали почесні грамоти. Для комфортного проведення дозвілля дітей у оздоровчому таборі «Лісова казка» за кошти місцевого бюджету та меценатів проведено ремонт відпочинкового будиночка, побудовано сучасний санвузол та душові кімнати, обкладено керамічною плиткою всередині, а зовні нанесено декоративну штукатурку, закуплено та встановлено плазмовий телевізор для комфортного проведення дозвілля. Цього року власними силами вдалося провести вуличне освітлення в селі Чайчинці, вулиця Центральна, підключити додаткову точку електроспоживання вуличного освітлення. Проведені ямкові ремонтні роботи автомобільної дороги Т-2009 від початку громади, що біля повороту на село Котюжин до закінчення в селі Нападівка. Ремонт проведений дорожньою службою «Технобудцентр» за сприяння народного депутата Ігоря Васильєва, депутата Тернопільської обласної ради Дениса Милого. Щорічно вже стало традицією було організовано діяльність резиденції Святого Миколая. Усі охочі дітки змогли завітати у казковий світ, де їх очікував Святий Миколай з подарунками. У такий складний час трішки казки саме те, що необхідно для підняття настрою всім юним мешканцям громади. Проведено благодійний захід різдвяних колядок «У небі зірка засіяла». Перші церковні хори громади зібралися разом, щоб прославити новонародженого Ісуса Спасителя та спільній молитві просили мир і благодать для нашого українського народу. Настоятелі та парафії відзначено подяками голови громади та вручено пожертви на храм. Підтримка фронту та ветеранська політика. У 2024 році на військові частини спрямовано 300 тисяч гривень, на підтримку другого відділу Кельменецького ТЦК місто Ванці 100 тисяч гривень, одноразова виплата військовослужбовцям громади 346 тисяч гривень. У